Сьогодні ви стали свідками, як формується позиція демократичної політичної сили. Позиція, яка зіткнена із протиріч, позиція, яка е, вся просякнута українськими питаннями, позиція, яка з однієї сторони нашу історію віддзеркалює політичної діяльності, а з іншого боку дає перспективи Україні. От в цьому і є унікальність і сила України, яка двадцять років поспіль працює в українській політиці і всі свої зусилля спрямовує саме для вирішення українських проблем. Ми багато разів, нехтуючи своїми політичними інтересами для України, об'єднувалися у блок, кандидатів, які давали Україні кращі можливості і кращу політику. Але на сьогоднішній день більша частина партійців переконана, що саме унікальність нашої політичної сили, саме унікальність нашого політичного досвіду, який, який ми реалізуємо, ми очолюємо владу на місцях, ці ідеї конче потрібні для державної політики. Тому все-таки я думаю, що Українська народна партія буде йти із своїм кандидатом і буде торувати той шлях в державі, на основі якого постало заможне життя в усіх посткомуністичних державах, у якого в центрі державної політики інтереси національного товаровиробника і державна влада національним інтересом. Оце дві ноги, які впевнено ведуть усі європейські країни у їх майбутнє. Це те, чого бракує Україні, тому ми сьогодні на роздоріжжі. Дякую за увагу.
Можливо, питання, да, будь ласка.
Юрій Іванович, телеканал «Інтер». Ну, з одного боку, це ознака демократії, з іншого боку, можливо, це ознака розколу партії.
Ні, якраз до розколів у партії, то е, така практика у нас вже є історія, тому що ми вийшли із того громадсько-політичного руху, який е, якраз через відсутність дискусій і діалогів приводив в тому числі і до розколів. Я нагадаю, що перший розкол руху відбувся в дев'яносто першому році, коли більша частина демократичних сил підтримала одного кандидата на президентських виборах, це В'ячеслав Максимович, а інша частина підтримувала Лук'яненка і деяких інших кандидатів, Юхновського. А відтак на цьому і почалися розколи, утворилася Демократична партія, Республіканська партія та інші партії із надр Народного руху України. Українська народна якраз через отакі дискусії дозволяє партійцям ухвалювати найбільш оптимальне для рішення, а відтак не з'являється оцих е, відцентрових сил, які розносять політичну партію.
Тобто, якщо сьогодні підтримують кандидатуру Ющенка, ви погодитесь з нею?
Так, це, якщо це рішенням з'їзду буде підтримано, звичайно, це рішення найвищого органу партії, який здійснює управління. Але я хочу сказати, що із тієї попередньої дискусії, яку я почув на конференціях місцевих, бо я майже дві третини обласних партійних організаціях під час формування цієї позиції, то інші аргументи, зовсім інші думки. І тому я думаю, що партія сьогодні готова до ухвалення рішення на користь правої ідеї і правої перспективи України.
Радіо Ера, Ольга Шурма. Скажіть, будь ласка, якщо станете кандидатом, коли реєструватиметесь і як збиратимете заставу?
Щодо реєстрації, то наступного тижня, я думаю, що вже ми всі документи оформимо. Щодо застави, вона зараз формується. У нас у партії є десятки підприємців. Це і голови обласних організацій Донецької Клименко, Львівської Козак, Кучер. Це низка таких, як Олександр Слободян, підприємці, які віддзеркалюють інтереси українського виробництва. І це якраз і є основа малий і середній клас, що віддзеркалює Українська народна партія інтереси в державній політиці, які будуть нам допомагати. Так що я думаю, що до часу реєстрації ми таки зберемо заставу.
Будь ласка, ще питання.
Можна? Будь ласка, ну от як ви оціните на перемогу Української народної партії? Ну так от, якщо реально дивитись на речі.
Ви знаєте, я не буду говорити про соціологію, бо це технології виборчі. А я буду говорити про реалії. А Костенко, якщо стане кандидатом у президенти, то він в більшій мірі поспілкувався із людьми пересічними. Бо моє спілкування починається кожного ранку із фізичної зарядки, це майже година, де я на спортивній площадці спілкуюся із пенсіонером, інженером, науковцем, ну тобто йде нормальне спілкування. Так от, мій висновок. Люди сьогодні шукають щось інше в Україні. І коли їх примушують голосувати чи робити вибір між найгіршим і ще, то вони вже цього не хочуть. Ті мої особисті спілкування, які я провів в усіх куточках України, зокрема, минула неділя я був в Донецьку. Ну це ж абсолютно не, типу, не наш Рухівський край, як ми кажемо, так? Але у, де, до речі, у дев'яносто висували В'ячеслава Чорновола кандидатом у президенти, був вщерть набитий зал, п'ятсот чоловік. Це люди, які такого дійства вже давним-давно не бачили. Що прийти на політика п'ятсот чоловік тих, які розчаровані у владі, в депутатах, усьому.
Друга зустріч – це в українському селі, в різних, як кажуть, іпостасях. Коли вони питали, а ви йдете кандидатом у президенти? Я кажу, ну це з'їзд вирішить. Але якщо ви підете, ви будете проводити ту політику, яку ви пропонуєте. Купуй українське, роби українське, звичайно. Ми будемо за вас голосувати. Тому, враховуючи, що сорок відсотків громадян сьогодні не знають ще за кого голосувати, я можу сказати, що від Української народної партії якраз робити українську політику в Україні і робити український товар в Україні і купувати його, вона дуже добре сприймається сьогодні людьми. п'ятдесят відсотків, хто бачили рекламу «Купуй українське», підтримують цю ідею. Тільки вони не всі знають, що це ідея Української народної партії і Юрія Костенка.
Тобто, Юрій Іванович, ви розраховуєте на сорок відсотків голосів?
Я розраховую на те, що в Україні права політична сила приведе зміну державної політики на користь кращого життя кожного із нас, так як це було зроблено в усіх посткомуністичних країнах. Коли ці сорок чи п'ятдесят відсотків будуть, я не можу сказати, чи на цих виборах, чи через вибори, чи на наступних парламентських виборах, але я впевнений тільки в одному, що без зміни державної політики України на користь правої ідеології, на користь правого інтересу, Україна завжди буде мати дуже низький рівень життя і низькі статки.